США, Франція і Британія відкидають будь-який привід Російської Федерації для ескалації війни. Спільна заява на офіційному вебсайті Держдепартаменту США. Усі три країни відкинули відверто брехливі твердження Росії про те, що Україна готується застосувати брудну бомбу на власній території. Західні країни попередили Російську Федерацію, що відкриють будь-яку спробу Кремля використати ці звинувачення як привід для ескалації. Головне управління розвідки повідомляє, що Іран надає Росії бронежилети, шоломи, а також навчає їх управлінню безпілотниками «Араш-2». Найближчим часом заплановано передачу 3000 одиниць бронезахисту, з них 1500 бронежилетів і 1500 шоломів виробництва «Мілад». США розглядають можливість постачання протиповітряної оборони «Hawk» для України, пише Reuters з посиланням на інформацію від офіційних осіб США. Hawk допоможе боротися з іранськими безпілотниками. Україна отримала дорожню карту, щоб офіційно стати частиною системи механізму цивільного захисту Європейського Союзу, інформує прес-служба Міністерства внутрішніх справ. В отриманому документі вказано конкретні кроки, які мають бути зроблені в Україні перед набуттям повноправного членства в системі. Тривалість процесу вступу залежить від обох сторін – і України, і Євросоюзу, йдеться у повідомленні. Україна може розпочати імпорт електроенергії з Європи, голова Укренерго Володимир Кудрицький. У нас є технічна можливість імпортувати. Також ми маємо можливість запиту аварійної допомоги з Європейським Союзом. Проблема в тому, що європейські ціни на електроенергію будуть набагато вищими від внутрішньоукраїнських, заявив Володимир Кудрицький.